А голова Верховної Ради закрив засідання після вимоги "Європейської солідарності" голосувати не двох епічних міністрів, які хочуть зробити сакральними жертвами мафіозна структура Офісу президента, а звільняти весь маріонетковий уряд Банкової і вирішувати питання не косметичними засобами, а серйозно виходити із величезної корупційної кризи, яку створили друзі президента Зеленського. І в даному разі саме Зеленський сьогодні своїм мовчанням поки що потурає тому, щоб Україна сповзала у політичну кризу, оскільки підірвана довіра до України і з боку наших західних партнерів, і всередині від громадян України після всіх цих шалених пачок доларів, які люди побачили на фотографіях, вилучених у людей Зеленського. Тому я впевнений, що ми маємо боротися не тільки за зміну уряду, за відставку Алі Борисовича із Офісу президента, а за зміну системи влади і повернути систему влади, форму управління державою з офісно-президентської до конституційної, тому що це є питання незалежності України, це питання виживання України і руйнування мафіозного клану і корупційних вертикалей. Тому ми маємо стояти далі, вимагати заміну уряду, відставок в уряді президента і переформатування форми управління країною, бо до влади мають зараз в уряд прийти демократи, технократичні посадовці, які знають, як робити і які не будуть виконувати корупційних вказівок з Офісу президента, а будуть займатися захистом держави, спрямовувати всі кошти зараз на оборону, а не на розпил, який ми бачили, шалений розпил в приміщеннях Міндіча. І цього ми маємо зараз добитися. Ні в якому разі не можна ухвалювати бюджет, який не враховує інтереси військових, зато враховує корупційні інтереси групи Міндіча. Ми повинні зараз добитися цього, і я закликаю всіх громадян зараз підтримати опозицію, підтримати "Європейську солідарність" в наших вимогах для порятунку України.